Ой-ой-ой-ой, що ще з тим Пафосом буде робити то Динамо? Ой, боже мій. Заберіть дітей від екранів. Це ж тако, в одну калітку.
Так в смислі, вони ж перший матч їх Пафос виніс.
Ну, піддалися, мають добре серце хлопці, розумієш, Кіпр. Кіпр, ну це збірна школи.
Ну, я тобі що казав?
Ну, не основним составом приїхали. Де Вербіч, Маріс Верпаковський, Гавранчич. Бач, приїхали резервом та й недооцінили трошки.
Та як, то основний склад. Найліпші вийшли на поле. А ті твої вони вже давно закінчили з футболом.
Що є, Аїла Юсуф?
Та і Гавранчич, і Ель Кадорі.
Ну,
І нехай ці краще теж закінчать. Ой.